Ну що ж, всім привіт! Друга частина нашої рубрики "Переробляю персонажів". І тепер у нас на що то хлопчик оцей. Думаю, тут багато чого треба переробити. Мені цей скін особо не нравится. Та й міняти тут багато чого доведеться. Цей хвостик, думаю. Ні-ні-ні-ні-ні. О. Так. Я думаю, цю рубашку потрібно поміняти. Во. А оце, думаю, трошечки понижче. Ні, оце я міняти не буду. <clears throat> Оце що? Непонятно. О! Думаю, що так буде нормально. Лице я нічого міняти не буду, крім очей. Вони зовсім тут не в тему. Вибачте, ми вас не звали. Ну, не знаю, що тут змінювати. Думаю, можна кеди поміняти. Во. Сравните новую и старую. Всем пока.